Вітаю, малята! А чи подобаються вам зимові свята? Послухайте віршик. Святкові дні веселі, в них радощів багато. Їх так чекали діти, щасливі всі малята. Сюрпризів, подарунків для всіх дітей багато. Всі дітки дуже вдячні за новорічне свято. Малята, пропоную пограти в гру «Чого не вистачає». Уважно дивіться на зображення та помічайте, чого ж не вистачає. Будьте уважні, ми починаємо. Це новорічна цукерка. А ось подаруночок. Це новорічні дзвоники. А ось мішечок з подарунками. Це шкарпетка для подарунків. Уважно подивіться на всі зображення та запам'ятайте їх. Запам'ятали? А зараз подивіться на це зображення і скажіть, чого не вистачає? Так, не вистачало мішечка з подарунками. Це санчата з подарунками. А це Санта-Клаус. Ось шкарпетка з солодощами. А це мішечок з подарунками. А ось сніжинка. Подивіться уважно, діти, на зображення та запам'ятайте їх. Запам'ятали? А зараз подивіться уважно і скажіть, якого зображення не вистачає?
Вірно, не вистачає зображення санчат з подарунками. Молодці, малята, ви дуже уважні. А зараз ускладнюємо завдання. Перед вами з'являються ялинки. Новорічні, прикрашені, гарні, святкові, кумедні. Запам'ятовуйте, які ялинки ви бачите. Запам'ятали? Тоді скажіть, якої ялинки не вистачає на цьому зображенні? Молодці! Не вистачає ось тієї веселої ялинки. Молодці, малята, гарно впорались. А зараз вдягайтеся та мерщій на зимову прогулянку. До побачення, до нових зустрічей!